Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Спокійні вихідні були в Івано-Франківській громаді. Але бачимо, що неспокій по всій Україні, тому хочу декілька слів сказати про ті події, які відбуваються. Ну, насамперед, зважаючи на останні заяви нашого ворога про те, що повинен Україна надати російській мові статус офіційний і захист Російської православної церкви. А нагадаю, Франківськ досить добре відпрацював по московському патріархату, і навіть на вулиці Довженка в п'ятницю відбувся фестиваль «Гарнізон Фест», тобто гарнізонний наш храм, колишній московський патріархат, де збирали кошти. Дякую, дуже багато зібрали, дякую громаді, що ми відстояли. Але є тривожні речі, окрім того, вимоги ворога нашого про те, що російська мова повинна бути офіційна, що церква повинна визнатись, Російська православна церква. Ми маємо сьогодні удар по основах. Тому ми зараз готуємо і підготуємо соціальну рекламу цього тижня. Незалежність – це українська мова, адже слід пам'ятати і не толерувати російську мову, а бути максимально агресивними в плані захисту української мови. Тому закликаю івано-франківців, не толеруємо, не обслуговуємо в магазинах. Пам'ятаємо, що згідно закону про мови, обслуговування, мова обслуговування виключно українська. В публічних місцях ніяких виступів іноземною мовою, російською не мають бути в, в нашій громаді і в Україні. Тому пам'ятаємо, українська мова – це запорука теж української незалежності, як і українська церква. На жаль, сьогодні ворог, бачите, це важливе питання, і громада повинна докласти сьогодні максимально соціальну рекламу. Ставайте громадськими волонтерами, навіть без посвідчення, але захищаємо українську мову. Також ми буквально в вересні місяці великий набір на курси як онлайн, так і не онлайн в звичному режимі на курси української мови. Хоча це дивно вчити сьогодні української мови в рідній державі, але є така ситуація, і ми повинні все це здійснювати і робити, тому захист української мови, української церкви є надзвичайно важливий. Чи є загроза для Івано-Франківська? Є загроза. Ми чуємо на вулиці, скільки з'явилося російської мови. Адепти Російської православної церкви збираються в Крихівцях на хаті і немає закону. Тобто це приватна власність, немає сьогодні закону. Не розумію, чому держава не дотискає, не Російська православна церква далі може і знаходить найгірше, що люди йдуть деякі в цю російську церкву. Також удар іде по родині, ми бачимо, що відкриваються всякі центри по пропагуванню тих речей, які не мали би пропагуватися. Дякую молоді, молоді з Тризубу, які мають свою позицію, які висловлюють свою позицію. І вважаю, що сьогодні мова, українська церква і родина – це ті підвалини, які ворог хоче знищити. Тому будьмо як ніколи нетолерантними, робімо зауваження, не толеруємо російську мову, російську церкву і ті речі, які руйнують українську родину. І будьмо українцями. Ми соціальну рекламу готуємо, також на наших сайтах можна буде її роздрукувати, і тут говорять українською, тут обслуговують українською. Вважаю, що ми повинні максимально це почати з магазинів, з різних закладів, тому що в один день ми можемо прокинутися в російськомовному місті. І якщо підтримуйте, не толеруйте, популяризуйте це відео, і це дуже важливо. Друге, цей тиждень День Незалежності в неділю, тиждень передачі багатьом військовим частинам дронів. Ми постійно передаємо, цей тиждень мінімум п'ятсот дронів передамо різним військовим частинам, а також по бюджету участі, по програму розвитку. Я думаю, що не менше тисячі дронів ми цього тижня передамо нашим Збройним силам України і інше спорядження. Тому пам'ятаємо, запорука миру – це допомога нашим військовим. Що би там не відбувалося на міжнародному рівні, ми повинні робити свою роботу. І дякую тим, хто вчора долучився до плетіння сіток, маскувальним феям в парку Шевченка і долучається до різних благодійних заходів. До речі, ще раз хочу нагадати, в середу буде благодійний захід, це вистава «Червона рута» о сімнадцятій годині в драматичному театрі. Обласний, е, Львівський обласний театр дає, національний, перепрошую, театр дає цю виставу, тому квитки можна придбати в касах драмтеатру, верніше не придбати, а задонатити, тому що всі кошти, які ви, які за запрошення ви задонатите, всі йдуть на підтримку Збройних сил України, тому в каси сьогодні, завтра, середа, є можливість придбати квитки і піти на чудову виставу «Червона рута». Також в середу о чотирнадцятій годині, користуючись нагодою, запрошую на презентацію книжки пані Марії Вуянко, яка втратила єдиного сина на війні, «Трипільська культура Івано-Франківська, Трипільські поселення в Івано-Франківську». От така книжка. Знаєте, наші також друзі в лапках хочуть показати, що Івано-Франківськ місто, яке заснували там Е, польський граф, а до цього часу тут не було ні поселень, нічого. Насправді, декілька тисяч років тому в центрі, біля ратуші, біля нашої катедри існувало трипільське поселення. І тому дуже важливо, що е, така презентація відбудеться, і ця книга є в пам'яті сина пані Марії. І тому в Палаці Потоцьких о чотирнадцятій годині приходіть. І це показує, що саме трипільське поселення одне було в центрі міста, друге було на БАМі. І це, ну, така, така книга дуже потужна. І дякую пані Марії Вуянко, яка є археологом, професійним археологом, яка довела через розкопки дуже багато цікавих фактів. До речі, в Палаці Потоцьких також, коли були розкопки нещодавно, теж були знайдені певні старожитності трипільської доби. Тому це означає, що тут люди жили декілька тисяч років, і це ворог хотів показати, що тут не було поселень раніше. Ми тут вже тисяча, тисячі років, як ми тут. Ну, а також вітаю нашу команду «Бартка» з ампфутболу, яка першу гру зіграла. Це хлопці, які з ампутованими кінцівками, які шість нуль виграли на виїзді в Тернополі. Вітаємо, вітаємо Юру Гапончука, мого заступника, і всю команду, яка показала, що ми правильно зробили, спільними зусиллями створили цю команду, і це є дуже і дуже потужно. Дякую, це коротке таке відео про те, що хотів я сказати сьогодні, понеділковий ранок. Всім гарного нам робочого тижня, мирного робочого тижня і підтримки Збройних сил України. Дякую, слава Україні!